Привіт, народ, ми з України. Значить, продовжується наша трилогія з леміхом. Що трилогія? Тому що перше ми розпаковували, дивилися, який він прийшов. Потім виявили заводські дефекти, яких там не мало би бути, а саме груба кромка, робоча кромка леміха. І відправляли його до коваля, він виправляв ці всі неподобства, які би не мали приходити до користувача в такому стані. І третє, це ми зараз будемо пробувати монтувати його на саморобний плуг. Я дуже здивуюся, якщо там підійдуть кріплення всі. Так що була мова про, щоб типа придбав композитний отвал до цього плуга. Ну я не бачу резону тратити 2000 гривень, а може й більше, на відвал, який працює і цей желізний. Якщо впору орати, не ждати вже таке в болото лізти, і цей прекрасно справляється. 2000 гривень це я відпрацюю цілу весну на дистопливо. Так що якось так. Запускаю апарата, холодного апарата, антифриз залитий, ще раз кажу, на дворі ноль, бо розтає все. І не треба ніякої гарячої водички, нічого. З дохлим акумулятором, третій рік китайським. Запускаємо. Скільки зарядки має на вольтметрі, скільки показує? На круглому вольтметрі.
Ну, плюс.
Світиться, причому
А, 12,4.
12,4. Ну, ще так, більш-менш. Що ти як дергаєш? Газу дай.
Да.
Та вообще легенько. Ти тільки нога візьми.
Давай, назад. Є! Спіши! Не опускай, ззаді не опускай. Кажу, плуга не опускай, плуга не опускай.
Ну то я це знаю. Ну, це наше було ще.
Значить, маємо ми такого лемеха. Певно, в кузні ковалі самі робили. З навареним долотом, це вже ми самі дороблювали. Теж кусок долота зроблений з лемеха. І таким відрізним кругом з циркулярної пили. Все саморобне. І зараз порівняємо заводський, типу Bomet, масу виключи.
Ти ж заводив.
Нашу.
Юра, дивись.
Дивіться, ще така дискусія така. От в плані японських міні-тракторів. Хлопці привозять, і там на лічильнику по 500, по 700 годин, навіть буває по 300 годин. І це все видається, що трактор стільки напрацював. У нас трактор третій рік. І перший рік там, коротше, полетіла вся та проводка, поставили ми моточаси самі. І в нас за 2 роки напрацював 200 годин. За 2 роки. А там, видається, за більше як 20 років по 300, по 600 годин. Де правда? В чому правда? Запрошую в коментарі.
Ну, що совпадуть, я то міряв, але там міліметр два. Не бачу.
А що там, дві гайки було чи що?
Ні, шайби багато. Тут ззаді був все. А дві наскільки виступає далі за цю.
Значить, получилася в нас нова задача. Це, в принципі, якби чорнова робота, воно би і так би і планувалося. Хотілося б, звісно, щоб воно стало зразу все на свої місця, але так не буває. На самому кріпленні, де кріпиться лемех, не знаю, як називається того башмака, треба просто пересверлити отвори і його подати якби по ходу вправо, ну, тако, до мене. І будемо його трошки укорочувати, цього хлопця. Якось так. Запрошую в коментарі ваші думки, ваші поради. Завжди буду радий прочитати і якщо щось дільне, то втілити його в життя, якби. Якось так. І по традиції, якби, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. А захисникам і захисницям нашої держави великий поклон, респект і повага. Все буде Україна. Да, лемех так на порядок більший виглядає.